Сьомий рік поспіль саме у цю пору літературно-мистецьке свято «Лісова пісня» збирає на ковельській землі шанувальників Лесиного слова. Вже минуло дев'яносто шість років відтоді, як геніальна дочка українського народу написала твір драму-феєрію «Лісова пісня», над яким і час не владний, і котрим не перестають захоплюватися не лише українці. Дводенне перебування шанувальників Лесиного слова з Києва, Львова, Луганщини, Криму, Рівненщини, сусідньої республіки Польща розпочалося з покладання квітів до пам'ятника, що в Ковелі.
Твір Лесі Українки настільки е, поза часом, поза е, часовими просторами, що він е, справді стоїть в рівень із найвищими шедеврами світової літератури і вартий щонайпишнішого пошанування. Тому що і сьогодні, і завтра, і ще довгі століття, я вже не кажу десятиліття, нові покоління е, українців і не лише українців будуть шукати там е, таких життєвих кодів, смислу життя.
Також вінки квіти лягли до погруддя Лесі Українки в селі Колодяжному, де вона жила і творила не один десяток років. Прибулі гості зустрілися з міською інтелігенцією в Ковельській центральній районній бібліотеці. Знані українські поети читали власні вірші. Для кожного з них твори Лесі Українки були немовби навчальним посібником для поетичного особистого росту.
Безсмертя Лесі Українки в кожному з нас. Якщо ми своїх онуків і дітей виколисуємо нашими материнськими бабусиними колисковими, якщо ми свою мову, мов зернину, кидаємо в ґрунт дитячих юних душ, якщо ми в цьому світі прагнемо залишити після себе більше добра, більше квітів і більше світла і сонця, якщо ми щодня робимо звіт, а що я доброго зробив за цей день для людей, то, мабуть, в цьому є реальне втілення і гуманізму, і душі, і величі Лесі Українки.
Все своє свідоме життя Лукаш Степейко, директор науково-дослідного інституту імені Лесі Українки, займається вивченням, дослідженням написання славнозвісної драми «Феєрії». Свої думки, міркування він відобразив в наукових працях, книгах. Розповідали про своє ставлення до шедевру світової драматургії, котрий Леся Українка написала в Грузії за дванадцять днів, лауреат літературної премії імені Олени Пчілки Антоніна Листопад з Луганщини, заслужений журналіст України Тамара Дяченко з Севастополя, поет Василь Довжик з Києва, голова Рівненської обласної організації Національної спілки письменників України Лідія Ровенко та поет-журналіст Микола Береза.
Справжньою окрасою свята стали виступи Світлани Мирводи та її сина Тимофія. Заслужена артистка України, солістка Національного радіо родом з Дубової Ковельського району. Щороку, приїжджаючи на Волинь, вона буває в тих місцях, про які писала її землячка Леся Українка. Там вона черпає сили та енергію для роботи на цілий рік.
Як вам, матусю, в рідному селі, я пташкою в сад ваш прилетіла, курличуть в небі сиві журавлі. Про те, що найдорожче тут лишила, осінній сум у серці відболить, як літо прилетить із ластівками, я вернуся у село до мами, свою журбу у радість перелить.
Вітали гостей на Ковельській землі представники міської влади. Устами мавки Леся Українка проголосила: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Скулинський ліс, береги Нечимного стали художніми декораціями для лісової пісні, яка живе у віках разом з невмирущими словами зеленокосої мавки, а себто душі самої Лесі. Прибулі в урочище Нечимне опинилися в міфічній казці, де звучали народні пісні в поєднанні з народними обрядами. Фольклорні колективи з Голоб, Білина, Скулина та артисти драматичного театру імені Тараса Шевченка надавали святу особливого забарвлення. Природа урочища Нечимне, його столітні широкоплечі дуби, котрі ще пам'ятають дядька Лева, надихають замислитися над аспектами вічності духовних джерел, говорить Орест Білоус, член Національної спілки художників України, і не вічність джерел земних.
Урочище Нечимне мене вразило те, що тут справді, як мені вже, як вже було сказано тут в словах відповідних виступаючих, що воно вже стало більш привабливим не тільки для туристів і мистецтво, літераторів, а й, мені здається, що і мистецтвознавці тут би теж почерпнули багато, тобто науковці, які могли б багато почерпнути для себе багато нового, щоб надихнули їх на нові дослідження творів Лесі Українки.
Леся Українка в моє душу і серце ввійшла ще з шкільної парти. Адже в свій час, навчаючись в середній школі Нововитківській, Радехівського району, я зумів е, намалювати всіх класиків української і російської літератури, які тоді були, ми вивчали в школі.
Художник, перебуваючи під враженнями краси та величі Волинського Полісся, намалював етюд одного з куточків урочища Нечимне, котрий згодом перенесе на полотно. Його дружина, лауреат літературної премії імені Лесі Українки Марія Людкевич, на відміну від свого чоловіка, вже не вперше в цих місцях.
Лісова пісня для кожного письменника є дуже таким серйозним, геніальним і дуже теплим твором. Адже все ж таки і ці герої, і ця природа, вона вічно кличе до того, щоб цей твір перечитувати, і його в різні періоди життя по-різному його сприймаєш. Сьогодні ми бачили навіть цей малесенький уривочок, і він нас всіх схвилював, тому що вічне і земне, яке поєднується в цьому творі, і такі різні характери жінок. І фактично і ці різні характери жінок, вони є в житті, вони є поруч з нами, і іноді ми з вами самі відчуваємо, що ми якось в житті є і прагматичні, і романтичні, тобто ми є різні.
Вшанувати пам'ять української поетеси прибув Анджей Скорохоцький від гміни з гміна Вержбіце, Республіка Польща. Звучали цього дня вірші від поетів-початківців, переможців учнівських літературних конкурсів. Вони були нагороджені дипломами та подарунками. А ще поряд з імпровізованою сценою літературного свята розгорнулася книжкова виставка «Продаж» волинських видавництв. Протягом двох днів гості з багатьох куточків України відвідали садибу Косачів у Колодяжному, зустрілися з жителями Любитова, Оховецька, Тойку та Білина, тобто тих сіл, де в свій час бувала Леся Українка зі своєю матір'ю. Там вона записувала народні пісні, обряди, збирала зразки вишивок.